Міліція б'є людей! Міліція б'є людей! Б'ють! Б'ють он людину! Куди ви дітей б'єте? Сикуни дітей б'ють! Пізда повна.
Ну що там видно?
А?
Що там видно?
Та, блядь, пізділі малих. Отбили чи що? Чи ні? Чи держать?
А не забрали, случайно? Вони машину, не?
Та ні, ні, ні. А, хоча не знаю. Одного пацика не бачу.
А ну дивись, там этот є, а Смаль є, короче, а той со свободи, як же його?
Я не знаю.
Міщенко є?
Міщенка я не бачу.
Міщенко біг сюди, короче. Де він дівся?
Ну, Смалю ще по морді дали нормально.
Смалю дали?
Ага, мент.
Серйозно?
Да.
А хто дав?
Мент якийсь.
Мент?
<clears throat> Да. Ти що, не бачив, скільки тут місців було? Ну, віддяхи все є.
Ні, я походу это.
Ой, блядь, тут записується.
А що, ми уходимо чи що? Пошли, пошли.